Параканоїст із Горішніх Плавнів Андрій Кривчун виступив на своїй другій паралімпіаді. У столиці Франції веслувальник дістався до фіналу Паралімпійських ігор і у вирішальному заїзді фінішував на восьмому місці. сорокарічний Андрій Кривчун планує продовжити свою спортивну кар'єру, аби за чотири роки здобути право виступити на Паралімпіаді у Лос-Анджелесі. Горішні Плавні здобули дві медалі на чемпіонаті України з дзюдо серед молоді віком до двадцяти трьох років. Ярослав Омельченко має золоту нагороду у вазі понад сто кілограмів після перемоги над Олегом Фесенком із Дніпропетровської області. Бронзовою призеркою чемпіонату стала Софія Горяшина, яка виграла поєдинок за третє місце у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів. У матчі п'ятого туру чемпіонату України у другій лізі «Гірник-Спорт» виграв у «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять два із рахунком три два. Після другої поспіль перемоги команда з Горішніх Плавнів піднялася у таблиці з дев'ятого на п'яте місце. Гості першими відкрили рахунок, втім Вадим Страшкевич з пенальті встановив рахунок один один. На початку другого тайму Сергій Місержи вивів «Гірник-Спорт» вперед два один. Харків'янам вдалося швидко відігратися після помилки оборони гірників. Дубль оформив Ярослав Карпізін. Остаточний рахунок встановив Максим Тяпкін, який замкнув передачу від Сергія Місержи. три два на користь «Гірника Спорт». Портал «Спорт-Арена» за підсумками п'ятого туру чемпіонату України другої ліги визначив символічну збірну. До неї потрапили й два гравці «Гірника Спорт» Сергій Місержи та Максим Тяпкін. Обидва зробили суттєвий внесок у другу поспіль перемогу команди із Горішніх Плавнів цього сезону. Сергій Місержи записав на свій рахунок гол та результативну передачу, а Максим Тяпкін став автором надважливого для «Гірника Спорт» забитого м'яча, який приніс вольову перемогу у матчі із другою командою харківського «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Так, забив е, дебютний гол. Е, Давно не забивав е, на е, офіційному рівні. Приємно, звичайно. Е, Забив, як можна сказати, переможний гол. Там передача Місержи була дуже така націлена, так сказати. Так що дуже дякую йому за таку передачу. Я думаю, що ще якось поквитаємось за, за таке. Е, так, була напружена гра, було нелегко, особливо спочатку, коли пропустили. Але ми перестроїлись і знайшли в собі сили, щоб е, забити е, свої голи і все ж таки перемогли.
Е, треба було туди побігти, так ти, що тобі підказала інтуїція, чи знав, що туди м'яч буде адресований?
Е, та побачив, що Місержи е, дуже добре пройшов по правому флангу і побачив, що він е, вже своєю правою робочою ногою почав подавати і е, побачив, що якраз в мою зону, де я потрібен був бути, е, якраз летить м'яч і, як там кажуть, добіг та забив.
У суботу, чотирнадцятого вересня, на стадіоні спорткомплексу «Юність» «Гірник-Спорт» зіграє домашню зустріч із київським «Локомотивом». Початок матчу о дванадцятій тридцять. Суперник гірників із п'ятьма очками посідає у таблиці сьоме місце. Зараз у «Локомотиві» працює екстренер воротарів «Гірника Спорт» Олександр Бабак, а кольори столичного клубу захищають екс-гравці «Гірника Спорт» Олександр Ніколишин та Данило Сидоренко, а також Артем П'ятибрат, який був гравцем другої команди Кременчуцького «Кременя». У Горішніх Плавнях відбувся турнір із шахів, присвячений Дню фізичної культури і спорту України. Участь у ньому взяли тридцять шість учасників. Найкращий результат серед представників Горішніх Плавнів на рахунку Дмитра Ковтуна, який посів друге місце. Інші два призових місця здобули шахісти із Кременчука. Тарас Дацюк став переможцем, а Геннадій Ходотов – бронзовим призером. У Горішніх Плавнях відбудеться благодійний забіг Ferrexpo Runners, на який запрошуються усі охочі для участі у двох дистанціях – один і шість кілометри для аматорів і п'ять кілометрів, в які фіксуватимуться результати та визначаться переможці та переможниці. Під час заходу, що розпочнеться о восьмій тридцять, буде проходити збір коштів для підтримки міської програми реабілітації дітей з особливими потребами, ініціатором якої та виконавцем є громадська організація «Центр муніципального розвитку». Також під час проведення пробігу проводитиметься благодійний ярмарок. Команда «Ferrexpo» стала чемпіоном Полтавської області з баскетболу три на три. Цей турнір відбувся у Кременчуці та зібрав найкращі баскетбольні колективи області. Чемпіонське звання здобули Антон Михайловський, Михайло Шавлай, обидва представляють команду «Залізничний цех», Володимир Колода, команда управління, Олег Запорожець, тренер ДЮСШ номер три та тренер команди Роман Мелетич, БК «Ріко» та «Залізничний цех». Ще один колектив, який брав участь у турнірі, команда «Горішні плавні Баскет», посіла четверте місце. Виступили без поразок, не схибили у матчах із основними претендентами на перемогу та у підсумку посіли перше місце у чемпіонаті Полтавщини. Це про гравців команди «Ferrexpo», які перемогли у обласній першості з баскетболу три на три та у рубриці «Топ-коментар» поділилися своїми емоціями після успіху.
Дійсно, наш рівень Горішніх Плавнів піднявся до того, що ми зайняли перше місце на обласних змаганнях з баскетболу три на три. Ну, дякуючи усім е, змаганням, які були проведені в нашому місті з самого початку року, ми тримали себе в формі. Е, дякуючи моїм е, колегам, друзям, які збиралися І підтримували фізичну форму, можна сказати, кожен день. І це дало, бачите, результат, що ми здобули перше місце, тому це якби результат нашої плідної праці протягом кількох років.
три на три сьогодні був енергійний, так?
Так, він чудовий. Хлопці, правда, були, ну, більш молодий контингент, у нас більше було досвіду, але в цілому всі команди були на досить високому рівні і завдяки усім тренерам, які сьогодні допомогли зібратися цим командам, і ми маємо такий чудовий чемпіонат.
Зіграли ми добре, нам сподобалось, але особисто я не дуже гарно зіграв, тому що я міг краще зіграти, дивлячись на попередні наші матчі та турніри. Але всім сподобалось. Ми очікували, що буде більша кількість команд, але що маємо, то маємо. Ми всіх виграли, тому ми молодці. Найбільш важкий був перший матч з командою Б К «Петрович», тому що це найсильніші суперники з усіх. І ми вже неодноразово з ними зустрічалися, постійно доходимо з ними або до фіналу, або як мінімум до півфіналу, і нам це завжди дається дуже складно. Тобто по результату видно, що рахунок дванадцять одинадцять, і це не так легко, як здавалось. Так вийшло, що на першу гру вийшла така найскладніша гра.
Ну, класичний баскетбол все ж таки, можливо, більш до душі, да?
Е, мені без різниці. Мені подобається як баскетбол три на три, так і баскетбол класичний. Баскетбол є баскетбол.
Також після успіху цю приємну подію для Горішніх Плавнів, перемогу на чемпіонаті Полтавщини з баскетболу три на три, прокоментував тренер команди «Ferrexpo» та керівник міжнародного спортивного клубу «Рікко» Роман Мелетич.
Добре, що е, приїхали, зібрались, зіграли, що проводяться чемпіонати, тому враження позитивні. Два місяці була пауза, ми десь місяць е, відпочивали, потім е, ну, займались, кожен приходив в третю школу, як е, був вільний час. І потім для підготовки нам у п'ятій школі Тузіка Алла Миколаївна надала майданчик, ми вже підготовку були на п'ятій школі вели. Тому пауза, ну, невеличка, гравці відпочили, була на користь.
Ну, які плани подальші тепер, коли наступні турніри, виступи, першість?
Ну, чемпіонати області ще буде кубок, буде кубок області, він буде у кінці року. Тому будемо готуватися до цього кубку. Це баскетбол вже буде п'ять на п'ять, ну, великий баскетбол. І будуть, ну, в можливість будемо приймати участь у турнірах і в нашому місті, і, ну, там, от у Кременчуці, або десь буде неподалеку, будемо старатися, ну, намагатися поїхати зіграти.
Товариські матчі будуть?
Товариські матчі, ну, да, у нас Полтава приїжджає часто до нас, тому, я думаю, зіграємо з Полтавою і в які команди будуть, ну, прагнути приїхати, ми завжди, ну, раді будемо бачити.
Добре. Тут Б К Ріка в якому, як, в якій якості був?
Ну, тут всі гравці, ну, якби займаються у клубі «Ріко» і тільки поділилися гравці міста в одній команді, гравці «Ferrexpo» в другій. Тому так і зробили. Команда «Горішні Плавні», команда «Ferrexpo».
Горішні Плавні баскет, да?
Горішні, да, команда назвалась «Горішні Плавні Баскет», тому ну, задоволений, що наші гравці, ну, ходять, грають, що, ну, є розвиток, тому що, ну, давно у нас, у нас багато було друге місце, третє місце на чемпіонатах області, а це перше місце, тому, ну, такий невеликий шаг е, крок уперед, тому я задоволений, будемо розвиватися, будемо знаходити можливість, тому що для молоді зараз потрібна, ну, підтримка, і якщо, ну, не як, ну, як робити такі кроки, проводити змагання, коли комусь це не безразлічно, як, тому це буде додавати розвиток у місті баскетболу.
Одне із призових місць на турнірі посіли гравці з команди Б К «Петрович», яка є добре знайомим суперником команди «Ferrexpo» та неодноразово приїжджає на турніри у Горішні Плавні і постійно намагається здобувати призові місця у змаганнях. У обласній першості Б К «Петрович» став третім. Цю подію прокоментував гравець кременчуцької команди Віктор Рогозний, який є блогером та займається створенням відеоконтенту.
Команда була не, не дуже зіграна саме в такому складі, тому приходилось виходити з ситуації як могли. Дійсно, перша гра була вирішальною, по суті, вже одразу. Тому не змогли ми здолати суперників, всього одне очко програли.
Ну і які відчуття після турніру? Задоволені, що у призовій трійці от опинилися?
Ну, призова завжди хочеться займати перші місця, посідати, але, звісно, є якесь задоволення від гри в баскетбол, це завжди так, завжди баскетбол в будь-якому випадку, навіть якщо ти програєш, ти можеш зробити якісь висновки для того, щоб в майбутньому ставати краще.
Що напишеш у своєму блозі, який пост буде присвячений турніру, які слова будуть?
Звісно, скажу так, як є, про те, що програли, і про те, що потрібно більше працювати над слабкими моментами, працювати більше над тим, щоб ми мали змогу награватися саме тим складом, яким будемо участвувати в турнірах.
Де ваші гравці, які раніше грали?
Один з гравців поїхав на навчання до Черкас, тому в нього не було змоги приїхати сьогодні. Прийшлося виходити з ситуації, як могли.
Добре, ну побігали, да, розвіялися від діяльності своєї основної, відволіклися.
Сто відсотків. Пару годинок баскетбол завжди не завадить на вихідних.
Своїми враженнями від турніру поділився ще один гравець Б К «Петрович» Максим Ковтун. дев'ятнадцятирічний гравець у баскетболі вже протягом семи років.
Не встигли трошки прокинутись, так, трошки не зібрані були, і от у одне, одного балу нам не вистачило для перемоги. Але я думаю, це не остання наша зустріч з командою Ferrexpo, тож ми ще свій реванш візьмемо, будемо з хлопцями бачитись, битись.
і займатися спортом. Я з доволі юного віку граю у баскетбол три на три, тож для мене він вже доволі звичний. Ми там і в чемпіонатах України з хлопцями приймали участь, займали там високі позиції, тож ну, є все-таки звичка. Просто останнім часом не так багато, ну, турнірів проходить. Оце доволі е, досадно. Тобто ні звичайний баскетбол, ні три на три зараз влітку не побігаєш. Тобто, може, якщо там хлопцями десь зберемось, на вулицю вийти. А от не вистачає оцього духу змагання, оцього, ну, трошки хотілося б більше бачити отаких івентів. Останній сезон я провів у першій лізі за Пуштім Кременчук. От, а до цього, ну, там просто по любительському рівню за Б К Кремінь бігав, ну і три на три ми збирались теж з хлопцями, там займали якісь місця там у юнацьких чемпіонатах. То трошки побігати встиг.
Попереду у баскетболістів Полтавщини нові турніри. Це означає, що будуть нові коментарі, які обов'язково потраплять у рубрику «Топ-коментар». Чотири очки на старті. Юні гірники розпочали виступи у дитячо-юнацькій футбольній лізі України. Перші поєдинки команди ДЮФК «Гірник-Спорт» провели вдома із гостями з команди «Восток Харків». У зустрічі команд Ю сімнадцять гості першими відкрили рахунок. На шістнадцятій хвилині помилкою у обороні господарів поля скористався сьомий номер харків'ян Іван Бойко. На тридцять другій хвилині рахунок зрівнявся після рішучих дій вже сімки гірника «Спорт» Олександра Ахременка. Більше команди не забивали м'ячів, тож у грі гравців вікової категорії Ю сімнадцять нічия один один. І гравці тренера Олександра Бідника заробили своє перше очко у турнірі. У матчі команд вікової категорії Ю п'ятнадцять «Восток» також першим відкрив рахунок. Після стрімкої контратаки зусилля гравців з Харкова завершив Богдан Шкурко. Господарі поля відігралися після подачі Кирила Маскайкіна з кутового і прицільного удару головою Сергія Поварова один один. З таким рахунком завершився перший тайм цієї зустрічі. У другій половині чудовим ударом здалеку у дев'ятку Ілля Гайдаржі, який вийшов на заміну, знову вивів «Гірник-Спорт» вперед у рахунку. Гості намагалися уникнути поразки, але наприкінці гри пропустили контратаку господарів поля, яку результативно завершив Ілля Усенко. три один, і під керівництвом тренерів Романа Цимбала та Віталія Токовенка «Гірник-Спорт Ю п'ятнадцять» здобув свою першу перемогу у чемпіонаті. Свої наступні матчі юні гірники зіграють на виїзді із командою Донецького обласного спеціалізованого коледжу спортивного профілю імені Сергія Бубки, яка представляє місто Бахмут, а зараз базується у Полтаві. Ця гра другого туру чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги України пройде у неділю п'ятнадцятого вересня.